Щодня на цьому підприємстві утворюється дві тисячі кубометрів стічних вод. За словами керівництва, до міської каналізації потрапляє лише очищена вода.
То, що нам закидають, що в нас утворюються меркаптани, сірководень і інші сполуки, коли йдуть процеси окислення, то це неможливо. Меркаптан, сірководень можуть утворюватися, коли йде розкладання, гниття органіки.
Та водночас погоджуються на ЕНЗИМІ. У їхніх стічних водах рівень концентрації шкідливих речовин перевищує норму у декілька разів.
Якщо говорити там згідно угоди, то три-чотири рази до п'яти разів ми перевищуємо концентрацію. Це є.
А ще додають, утворюватись сморід через це у місті не може.
Наш колектор є окремий, він іде поза містом і він іде напряму на очисні міста.
Справді, каналізаційні мережі, якими стікають нечистоти з підприємства, прокладені на околиці міста, зокрема на вулиці Богданівській. Та якщо на підприємстві неприємного запаху не відчувається, тутешні мешканці вікон в домівках не відчиняють.
Кожний ранок, кожний вечір страшенні, страшенні відпари йдуть, страшенний сморід. Значить, сьогодні був такий парій, що навіть от стояв я от біля хати, я не бачив машин.
Ні відкрити ні дверей, ні вікон, і діти, діти дихають цим. Значить що, вони падають, горло болить, падають, запаморочення в них. Розумієте? То є, то є жах.
От шостій годині я зранку відкрив вікно, нормально було. Через п'ятнадцять хвилин газова камера. Ви розумієте, що вони тільки зранку скидають. І часом і обід.
Відкривають каналізаційний люк, черпають звідти воду. Сьогодні практично прозора. Та вранці і вночі, кажуть чоловіки, коли швидше за все спускають воду на підприємстві, та найсильніше відчувається нестерпний запах – вода іншого кольору.
Вона буває аж червона, коричнево-червона, чорна. Сморід тоді, коли ніхто не знає, що ми є тут. Розумієте? А коли хто знає, що тим хтось займається, тоді смороду немає, вони все припиняють.
Результати аналізу стоків, які робив Львівводоканал, також підтверджують, саме через ці стічні води, у яких значно перевищена кількість шкідливих речовин, нестерпно пахне у місті.
Уже три позови в суд подані. На слідуючий місяць ми подамо слідуючий позов в суд. Це говорить про системність. У нас кіль-, близько двох сотень вже протоколів, складених про порушення. Зафіксовані нашу лабораторію. І в зв'язку з тим ми вже далі не можемо робити ніяких дій. Я повинен припинити прийом для того, щоб підприємство здійснювало відповідні заходи.
Неприємний запах з'явився у місті ще два роки тому, але підприємство увесь цей час нічого не робить, стверджують у мерії.
Вони повинні думати, як врегулювати питання, а не бігати по різних кабінетах і шукати, як з ким домовитися.
Людей травити ми не дамо. Вони мали достатньо часу для того, щоб очисні споруди запрацювали в них. Вони вважають, що це якось можна, знаєте, що якось воно може буде. Не буде воно якось.
Львівводоканал попередив підприємство, якщо ситуації там не виправлять, доступ до каналізації їм перекриють, а можливо вимагатимуть і закриття заводу. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.